Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні у нас макіяж бюджетними продуктами і ну дуже бюджетними продуктами, а ще дуже класними продуктами. І якщо ви хочете побачити, як я робила цей макіяж і що за продукти використовувала, welcome, ми починаємо. Сьогодні у нас відео, до якого в мене дуже довго не доходили руки, хоча й дуже хотілося його зняти, але нарешті в мене ремонт став хоч трошечки на паузу, ніхто не шумить сьогодні, не кричить, ніде не працює техніка. Вперше за 1,5 тижні тут супер тихо. Я спеціально закрила абсолютно всі вікна і двері і принесла коробочку з продуктами на огляд. Щось ви могли бачити в минулих відео, щось я показувала в Project Penny, щось я показувала в минулих розпаковочках, щось я показувала в розпаковках в Тіктоці, так що якщо ви ще не підписані на мій Тікток, то, будь ласочка, посилання є в інфобоксі. А спочатку я планувала в процесі відео показувати, що в мене тут є для макіяжу, але давайте скоренько пройдемось, і я покажу вам свотчі паралельно, а потім вже будемо в процесі говорити детальніше. Так, що ми маємо? Перше, це рум'яна від якогось китайського бренду з Єви у вигляді котячої лапки. Це супер мило, тому не могла не купити. Ось так от це виглядає. Я взяла найтемніший відтінок з того, що там було зрозуміло на сайті, тому будемо пробувати і нанесемо його буквально зараз, і далі перейдемо до хайлайтера. Хайлайтер у нас сьогодні від GlamBee із серії Color Hypnotic Highlighter Magnific. Це була лімітка, навряд чи її зараз можна десь купити, але я давно ним не користувалася. Плюс у нас сьогодні супербюджетні продукти будуть, так що він сюди ідеально підходить, дуже гарний рожевий хайлайтер. Далі ми маємо клей для глітеру від Miyo. Я вже трошечки ним користувалась, він жахливо тхне клеєм для вій. Він може пекти, якщо потрапить в око, тому потрібно обережно наносити, і він дійсно як клей. Повіка може так трошечки приліплятися, якщо вчасно не нанести блиски. Такий блиск від Colour Intense Unicorn Party у відтіночку 04. От дуже гарний фіолетовий, який переливається таким золотисто-синьо-фіолетовим. Далі у нас олівчик ось такий від GlamBee, теж був у минулих розпаковках, нанесемо його на одне око. А ось ці манюньки від Ламелю відтіночку 405 на інше, як таку матову базу під блискітки.
Щоб закріпити наші матові тіні трошечки, візьмемо палеточку від BH Cosmetics, на неї був огляд. Тут візьмемо ось цей лавандовий, а з палеточки Beauty Glazed Color Flame, на яку теж був огляд, візьмемо відтіночок Mint, щоб трошечки закріпити. І найцікавіше — це наші пігменти від бренду Imagic. Imagic не суть. Я вам показувала їх в розпаковках, я робила в Тіктоці з деякими відтінками вже макіяж, бо деякі відтінки у мене досить давно вже лежать. Я докупила ще два до тих двох, що в мене були, тому сьогодні будемо мазати все це собі на оченята. Давайте почнемо з рум'ян, бо поки що я показувала вам їх тільки в розпаковці, в моїй колекції рум'ян і робила кілька разів свотчі, але жодного разу ще не наносила. Тому давайте наносити все це разом. Беру пензличок від GlamBee і якусь палеточку собі. Так не хочеться цього милого котусика затирати, але подивимось. Набираю досить багато. Зазвичай я не використовую в соло сухі рум'яна, а спочатку наношу якісь кремові, але тут ми тестуємо сьогодні все, що у нас є, тому нанесемо в соло. Видно щось? Не знаю, чи вам видно, але відтіночок ледь-ледь помітний, дуже ніжний, такий персиковий з'являється потрошку. Враження, що взагалі нічого не змінюється, але по факту змінюється. Таке враження, що взагалі нічого не змінюється. От на камері взагалі майже нічого не видно. Видно, що тут трошечки темніше стало, але кольору взагалі не видно. І рум'ян майже не видно. Мені здається, це для таких макіяжів в школу або make-up no make-up, щоб наче і рум'янець є, але й не видно було, що ви щось взагалі наносите. Я вже досить багато нашарувала, і от зараз дійсно видно, що ось тут є рум'яна. Я вже затерла тут цього нещасного кота. В мене рум'яна ось тут уже на палетці, на мені. І я нанесла так багато, що я буквально відчуваю, як в мене тут шкіра стягується від того, наскільки багато сухого продукту. На свотчах це виглядало яскравіше. Але не біда, в принципі, виглядає досить натурально, якщо ви не любите супер яскраві рум'яна і боїтеся, що наставите собі плям. Тут плям ви точно не наставите. Вони так. Візьму пензлик для очей Боюсь, що зверху цей хайлайтер ще, і в мене точно шкіра вся стягнута буде. А він особливо й наноситись не хоче. Засранець. Я нанесла хайлайтер, і, здається, він мені зробив білі полоси дві. Він так може робити, якщо його дуже багато нанести. Так, я наче трошки хайлайтера прибрала. Не факт, що помогло. Макіяж у нас сьогодні обіцяє бути цікавим, враховуючи, що вже все пішло не так. З самого початку, а ще я дуже давно не робила макіяж і не брала пензлики в руки. Хотіла сказати, давайте станемо трошки ближче один до одного, а по факту звалила і пензлики, і світло, і палетку. Ну що ж, вже маємо, що маємо. Давайте подивимось. У нас є така бірюза і лавандовий такий колір. Давайте беремо на яке око, який будемо фігачити, і будемо наносити. Так як я більше люблю зелені, кольори, то давайте почнемо з ось цього відтіночка. Нанесемо його трошечки, щоб вибудувати хоч якусь форму. Ох, який він яскравий. Я чомусь думала, що він буде трошечки посвітліше. Хоч би нічого не залипло, у мене вже втретє випадає все до бісової матері з рук. Залишилось тільки, щоб все залипло. Враховуючи, що це відео мало вийти ще 7 вересня, а зараз 8, а я тільки сідаю його знімати. При тому, що 10-го вже має бути нове відео, до якого я ще не дійшла. То це буде дуже і дуже весело. Я, до речі, вперше пробую ці олівчики від GlamBee прямо так, от як підкладку під тіні якусь. Що ж, так у нас вийшло. Непогано. Гарний колір. Так, у мене тут є пензлички новенькі, які я вам покажу в великій розпаковочці з AliExpress. Ну що ж, нанесемо відтіночок Mint.
Він дуже світлий і дуже такий ледь помітний, але ним дуже зручно підтушовувати, тому нанесемо трошечки. Буквально, о, до речі, він трошечки відрізняється від кольору олівчика. Мені чомусь здавалося, що вони мали би бути прямо ідентичні, але не суть. Головний герой сьогодні – це сяючі пігменти, вони неймовірні. Ну, най буде так. Або зараз ще чогось темненького додамо. Давайте в куточок. Сідала знімати щось швидко і просто, а зараз почнеться. Так, давайте додамо ось цей відтіночок. Трошечки зовсім. До речі, планую скоро випустити, ну як скоро, не знаю наскільки скоро, але сподіваюсь, найближчим часом другу частину перших вражень на палеточку від Glamlite з Ріком і Морті. І потестувати інші відтіночки, бо після того відео я один раз наносила сяючі. І все. На тому все скінчилося. Що у нас тут за печаль сталася? Поки не забула. Якщо ви не бачили розпаковку в Тіктоці, то мерщій біжіть дивитися, бо там я вам показувала досить неочікувану для мене розпаковку, де були ось ці класні палеточки від Pierre René. Дві, які виглядають як картини. Я планую на одну з цих палеток скоро випустити огляд, коли буде огляд на другу, не знаю, але в вересні на одну точно зніму. Мені сьогодні максимально лінь було займатися бровами своїми, тому будуть білі, не звертайте уваги. Я сьогодні у вайбі Максін з фільму «Ікс». Я не люблю ці тіні тільки тому, що вони стягують повіку, якщо їх нанести дуже забагато. Вони через деякий час відчуваються досить таки важкими, і поверх них дуже складно наносити якісь матові, тому як підложка під тіні вони взагалі не годяться. Я намагалася ними користуватися, в мене був досить цікавий макіяж з цими тінями і олівчиком від Ламель синім, але Воно того не варте. Бо ті муки, які в мене були, поки я намагалася хоч щось зробити з цими тінями, це трендець. І вони як соло, то наче й непогані, але все одно, ну от не те. Не знаю, як я планую користуватись ними частіше для Project Pan, бо зазвичай я не роблю макіяж поза кадром. Раніше мені прям подобалось постійно робити макіяж. Зараз, ну, типу, камера вимкнулась, я можу і без макіяжу на дворі походити, мені все одно нафарбовані брови чи ні. Головне SPF нанести. Минулого разу мені ось цей лавандовий взагалі не сподобався, тому що його взагалі не було видно. Але зазвичай я такі кольори використовую як розтушовочні, тому воно й не дивно. Сьогодні, в принципі, не думаю, щоб це нам зіпсувало якось макіяж. Але хто його зна. Головне не напортачити з матовими, а сяючі вже ляжуть так, як треба. Так, це око у нас таке трошечки посвітліше вийшло, дійсно, <laughs> взагалі не видно цього от відтіночку Dream. Він на камері взагалі якийсь синюватий. Я от його наношу, а його ні на цих тінях не видно, ні самостійно. Його навіть на свотчі майже не видно. Приперла ще одну палетку від BH Total Plastic в стилі нульових в колабі з Iggy Azalea. Теж був огляд, якщо не бачили. Візьму тут ось цей найтемніший фіолетовий, хоч він на камеру взагалі світленьким виглядає. Трошечки підзатемню, щоб було симетрично, плюс-мінус. І будемо вже нарешті наносити наші сяючі. Ложити губи, бо я вже не можу. Я не знаю, чи можна десь ще придбати ці блиски, бо останнім часом їх в наявності взагалі нема. Але в мене був рожевий, і тепер ось цей фіолетовий, і вони прям такі класні, чимось нагадують нові блиски у вигляді Сердечко, глітер. По-перше, ця маленька падлюка виливається. Ви його тільки розкрутили, воно вже полилось. Я не можу зрозуміти, скільки мені його потрібно на око наносити, тому я зараз наберу на руку, висиплю собі кілька пігментів. Коротше, в мене тут P9, P5, P1 і P4. P4 і P1 ми нанесемо на праве око, P5 і P9 на ліве. Почнемо ми з зелененьких. Мені подобається P1 за те, що він такий, як розсип маленьких діамантів. Тут досить такі малесенькі такі баночки. Давайте наносити. Бо в мене тут ця фігня вже і на окові висохнути вспіла. Тут головне не переборщити, бо можна склеїти собі усе, що можна і не можна. Набираю наш зелененький. Ну, вірніше, не зелененький, а золотий з зеленим відливом. Я вам покажу потім, як це виглядає ближче зі спалахом. І ви тоді зрозумієте, в чому прикол. Одразу ж, поки не засохло, нанесемо P1. Ну, це прям вау! Він такий супер яскравий. Я коли дивилася відгуки в однієї дівчинки, вона якось піймала світло так, що був перелив у зелений, такий блакитний. Особисто я цих переливів взагалі не зловила. Не знаю, як у мене так вийшло. Але це такий просто рожево-червонуватий якийсь. Давайте, поки все це не застигло, ще P9. Ось тут уже прямо до біса різних переливів, бо тут і фіолетові, і золоті блискітки якісь, і коричнюваті, і рожевуваті. Єдине, що ось цей золотий на коричневій базі, якщо ви наносите його в соло, то при якомусь куті буде видно, що у вас так, де він нанесений, такий коричневий відтінок. І P9 ось цей, в нього теж така якась коричнювата база.
Тому потрібно обережно, але особисто для мене ось цей от золото-зелений, він найкращий, бо якщо його нанести поверх зелених матових тіней, це буде просто вау. Так, що б сюди ще додати? У мене тут вже такий срач. Такс. Я додала на слизову ока каяли від Ламель у 403 відтінку і 404. Зафігачила все це найсвітлішими тінями, трошечки підтушувала, і зараз будемо ще щось доліпляти. У мене є глітери від Colour Intense з кількох серій, і я думаю, щоб нам тут взяти, напевно, ми візьмемо ось цей у 103 відтіночку Just Star і Shine Streamers у якомусь тут 02. На жаль, у серії Just Star немає зелененького, тому помалюємо блакитним. Єдиний мінус у цього рожевого із серії Just Star, він дуже сильно тінтує. Прямо дуже. Я колись малювала на обличчі елементи і на очах, а потім на наступний день з рожевими цими залишками продукту ходила на пошту. Особливо мій фаворит – це чорний, бо якщо поверх матової підводки пройтися, це просто нереально гарно. Так, ось така краса у нас вийшла. Давайте зафігачимо шайнстрімера сюди ще. У нас наче ще й не новий рік, а тільки до Хеллоуіну близиться час. Але я вже вся як ялинка блищу. Не люблю графіку за те, що сидиш як собака сутула, згорбившись. І повторимо наші два елементи. Зараз дороблю очі, приклею вії, якщо в мене вийде їх нормально приклеїти, і будемо переходити до губ. Бо у мене тут така матова помада гарна лежала, але не знаю. Я така блідувата з цим світленьким макіяжем, що мені хочеться чогось темно-червоного а-ля Мерлін Менсон. Я вже приліпила свої опахала, зафігачила контур губ олівцем від Ламель 406 для очей.
Бо чому ніколи так, але я вважаю, що під світлі брови або під їх відсутність ідеально підходять темно-червоні помади. Тому у нас сьогодні Maybelline 885 Midnight Merlot і фігачимо її. Бо я давно нею не користувалася, але обожнюю цей колір. Нічого, що трошки криво. У Мерліна Менсона бувало й гірше. Так, давайте дивитися все це зблизька. Ну що ж, ось такий макіяж ми сьогодні маємо. Як на мене, пігменти кажуть самі за себе, вони шикарні, вони прекрасні, вони бюджетні, на них дуже часто є знижки, але потрібно угадати з кольором, бо є такі більш легенькі, сатинисті кольори, а є прямо вирвиглазні. Просто шикарнючі. У нас тут до кінця макіяжу вже така коробочка назбиралась. Помада лайк. Обожнюю. Прекрасний колір, прекрасно виглядає на губах. Досить дешева, але майже нереально купити, дуже рідко з'являється на мейкапі. На палетки подивитись огляди окремо, якщо забажаєте. Рум'яна дуже ніжні, от я зараз на себе дивлюсь, і їх майже не видно. І в дзеркалі їх майже не видно, але вони супер ніжні. Тому для початківців, для тих, хто боїться якихось супер пігментованих і яскравих рум'ян, я думаю, це ідеально, щоб повчитися і подивитися, чи воно вам взагалі потрібне чи ні. Далі глітери від Colour Intense, обожнюю, шикарні, перекуповую кожен раз, шикарнючі. Праймер під глітери, такий досить нормальний, знаєте, якщо привчитись, я думаю, то нормально, подивимося, як він буде носитися. Тіні, я хочу просто їх закінчити, я не знаю, чи вони мені потрібні, чи ні. Просто, ну от є і є. Я вам показала сьогодні швидку варіацію яскравого, дуже сяючого, дуже бюджетного макіяжу. У нас із небюджетного тільки помада від Maybelline була, бо вона була десь до 200 гривень. Все інше досить дешеве. Можна купити на знижках, на різних акціях в Єві, на сайті, в фізичних магазинах. Коротше, якщо пошукати, можна знайти максимально-максимально дешево.
А на сьогодні у мене все. Ми все зробили. У нас навіть дуже небагато часу на все це пішло. Всього лише 2 годинки. І ось такий макіяж вийшов. Мені здається, це прекрасно. Я вас чекаю в наступних відео. Я сподіваюся, що скоро зніму свою колекцію хайлайтерів, тому чекайте і дивіться, а не так, як ви подивилися колекцію рум'ян засранці. На цьому у мене сьогодні все. До нових зустрічей!